Цей стрім. Ага, да, дякую, Арсеній. Заходь ще, коли будемо стрімити. Я зараз теж буду виключати ще пару хвилинок. Тут натиснув просто плюсик і все. І тут зверху ще є така кнопка або на себе направити, або на природу, як я зараз направила. О, до зустрічі, да. Зараз пару хвилинок ми і теж будемо закруглятися, я піду вже. Вже посиділа тут часик, погуляла. Час цілий просиділа в парку. Так що і так хватить. Прогулочка вдалась. Зараз піду додому, там теж багато справ. О, Бімонич, привіт! Зараз ще Бімоничу дам модерку. Я вже знаю, як модерку давати. Бачиш, я вже крутий стрімер мобілочний назначить модером. О, бачиш, привіт-привіт. Бачиш, ми тут сидимо. Ще пару хвилинок посидимо. От, тут в парку теж вийшли. Пострімити часик. Ненадовго. Дякую, що забіг, відмітився. Тут у нас всі вже, мабуть, знайомих, тих, що ти знаєш, поки що <laughs> люди. А, Арсенія, ти, може, ще не знаєш. Тут такий теж житомирський блогер у нас є. Крутий, у нього таке хазяйство є там круте. Теж знімає блоги, серйозний хлопець. Так що підписуйтесь, хто ще на нього не підписався. У нього теж швидко росте канал. Ага, дякую, Настя. Так, і зараз ми теж підемо вже додому. Бо то я потім якось вже вдома зроблю на компі. Його краще на компі робити, бо з мобілки я не знаю як. Якось із мобілки якось роблять. Але комфортніше на компі всі ці настройки робити, там щось в мобілці дуже все таке маленьке, обмежене, не знаю. Мені не подобається. Та, мобілки так ото, бачиш, стрім уже знаю, як чат включати, вмикати, як давати модерку. А, і ще я таке роблю тут під час стріму, я роблю создать ролик з лучшими моментами. І от у мене записуються роли під час стріму, декілька, от я вже декілька разів натискала, по 5 хвилин, типа ролики найкращими моментами, а потім можна їх запланувати і виставляти як відео, і воно буде у тебе набирати просто як ти відео в парку десь засняв. Це така функція. І теж набирає, як готовий тебе ролик, не треба вже йти знімати. Ну, він, звісно, це таке. От це з ними теж можна провести такий експеримент з найкращими моментами від трансляції.
Такі-то ділішки. Це у нас такий парк космічної польової. От там от такий пам'ятник. Я от, може, сьогодні-завтра я вже поснімала трошки ще засніму. Там сакури вже назнімала. Просто на відео буде більш якісне відео, трансляція це таке. Трошки не дуже якісні тут і кубики будуть, і таке. Просто порозмовляти. Ну, це просто якість зараз така більш-менш, що я на одному місці не хожу, тримаю просто в руці мобілку. От. А якщо так ходити, ходити, ходити туди-сюди, там рухати мобілкою, то воно якось, я дивилась, воно погано. Краще отак тримати, на одному місці розмовляти, просто поговорити. Вон, якась пташка теж співає гарно. Ага, да. Вдалої тобі роботи. Я вже теж закруглятися зараз буду і теж буду йти. От. У мене теж багато роботи всякої різної. Треба і обід готувати, і ще в магаз зайти. І, в общем, коротше, куча діл. Ладно, не буду я чекати ці хвилини вже. Скільки є, стільки є. Всім дякую, до зустрічі, всім дякую за компанію. Всім до зустрічі. Може, знову в якихось чатах сьогодні зустрінемося. Пока-пока. Усім дякую.